Приходить до батька молода дівчина і каже: «Папа, я втомилася, у мене таке важке життя, такі труднощі і проблеми, у мене немає більше сил, що мені робити?» Батько, не відповівши, поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну кинув моркву, в іншу поклав яйце, а в третю каву. Через деякий час він вийняв із води моркву та яйце і налив у чашку кави. «Що змінилося?» – запитав він свою доньку. Яйце і морква зварилися, а кава розчинилася у воді. Ні, донечко моя, це лише зовнішній погляд на речі. Подивися, тверда морква, побувавши в окропі, стала м'якою і податливою. Рідке яйце стало твердим. Ззовні вони не змінилися. Вони лише змінили свою структуру під впливом несприятливих обставин – окропу. Але що це означає? Так і люди зовні сильні можуть розклеїтися і стати слабкими там, де тендітні й ніжні лише затвердіють і зміцніють. А кава? – запитала донька. О, це найцікавіше. Кава повністю розчинилася у ворожому середовищі та змінила його, перетворивши окріп на ароматний напій. Тож є такі люди, які змінюють самі обставини і перетворюють їх собі на користь. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту,